Ось кущик цимуса. Обрізаю зараз виноград. Ось бачите, скільки він накидав лози. Просто кошмар. Щоб ви понімали, в цьому році було перше плодоношення. Тут в районі двох десятків лоз було. Вірніше, є. І зараз я обріжу і покажу, що з нього осталося. І отакий ось получився ось результат. Що ми бачимо? Оставляю я по три лозини на кожну проволоку. Дві основні наліво, направо. І одна коротиш, отакий десь він, якщо брати від голови куща, десь його сантиметрів вісімдесят, щоб зайняти оце пространство. Того, що оце все листя, що тут грони, пагони, що тут будуть до першої проволоки, я його по-любому буду виламати, тому що воно мені внизу не треба. І так само на тій стороні. Все, і виходить, що одна проволока повністю буде зайнята, що друга проволока повністю буде зайнята. Про довжину пагонів. Від першої проволоки і до кінця пагона я беру десь метр. Но не завжди, все сугубо індивідуально. Отут оцей пагін від першої проволоки до кінця, його більше, ніж півтора метра. Чого так? Того, що ось рядом кущ маю зоріньки. У нього він молоденький, це йому другий рочок, пагонів небагато, і тому е, пагони на ньому підуть на ту сторону. А що ж тут у мене? Метр буде пустого пространства? Ні, воно мені таке не треба. Тому я оцю цимуса, знаючи, що в нього шалена ж сила росту, він бешений прямо, я спокійно залишаю півтораметрову цю ломаку, і все він нормально витягне, що, ну, я думаю, видно, що яка ось товщина голови куща, щоб, ну, щоб ви розуміли перше плодоношення, то хватить йому потягнути оце все. Все. Я не вважаю, як там розказують спеці всякі. Ну, може вони праві, може й не праві, не знаю, не буду нікого там хейтить. Що треба брати оту лозину, і у вас повинно тут на кожній лозині бути десять бруньок. Получається чотири лозини, сорок бруньок, і значить буде у вас максимум там сорок грон. Або навіть проріжувати буде двадцять. Я беру і роблю так, як мені хочеться. По гронах то вже окрема розмова, то вже з весни, з початку літа, то тоді вже буду розказувати, що його, як і скільки оставлять. А зараз оце ось така обрізка. Все, все обкришив. Ось отака куча лози. Лоза хороша. Як бачимо, цимус прекрасно себе зарекомендував по стійкості до хвороб. Де-не-де, може там якесь п'ятнишко ідіума, ну так, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків лози ідеальної. Зараз лозу нарізаю на заготовку і вам на майбутнє.